Всім доброго дня! Сьогодні поснімаємо обзорчик про наших кроликів. Зараз весна, двадцять п'ятий рік, травень місяць. Що у нас тут? Мама, дітки. Тако сіткою все обшито, щоб вони не гризли. Даже отаке ось дверцю обшили. Бо вони все люблять гризти. Ці стінки. Тут так само. Бо іначе там все погризли б. Це теж їхня мама. Полтавське срібло. Ну, а папа рижий, то й дітки рижі. Так, у нас тут що? Ще одне полтавське срібло мама. Тоже папа рижий. Ну тут є і біленький. То есть чорний з біленьким таким. О, одиничка. Це теж полтавське срібло, кроличка. Сукрільна. Це мама. Чотири дня як привела кроленяток. О, вже жваві пригають. Ці п'ятнисті, но є і чорний. Це мамаша сіра. Тоже сукрильна.
О, тут ще є. Мама чорно-біла. І у нього тут і такі, і такі, і сірі, чорно-білі. У нас вони не хворіють, ми їх прививаємо. Вже багато років тримаємо. Це вже від тих кролиць, що сукрільниці їхні діти. Одне альбінос біленький. Чорненькі, сіренькі. Зараз буду їх кормити. Перед тим як кормити, показую. Так вони жвавіші, так будуть всі в одному місці такі траву їсти. А так вони просять, дай поїсти, дай поїсти. Тут всі чорні. Кроличка привела всіх чорних. Полтавське срібло. Ще одна кроличка. Полтавське срібло, теж сукрільне. Це у нас тут збоку маточники такі. Вхід оброблений металом, щоб не обрізали вони дірку. Вони ж люблять поїсти. Сітка оббита на стінках, щоб не гризли нічого.
Це їх тут татусь. Рижий. Привіт. Багатодітний папа. Ще самець підростає. Полтавське срібло. Хороша порода, їхні мами дуже добре доглядають за дітками. І спокійні кролички більш-менш. Таке наше хазяйство. Потрохи розводимо, продаємо, ще розводимо. Сама головна проблема — це ще багато треба кліток. Зараз я вас покормлю. Досніму відео. Так що тримайте кролів, прививайте, доглядайте, і все буде добре. Нічого вони не будуть дохнути, якщо за ними дивитися. Так що всім пока, всіх благ.